Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події Чернівців та області поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Відключення світла енергетики пояснили, чому знову запровадили аварійні відключення. Спогади про кіборгів, як у Чернівцях відзначили День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Попри війну, як на Буковині відзначили щедрий вечір. Дві сотні генераторів для дитячих садків. Саме стільки апаратів альтернативного живлення отримали буковинські територіальні громади від німецьких партнерів для закладів дошкільної освіти. Як використовуватимуть їх у громадах та як вдалося їх отримати, дізнавався чернівецький репортер.
Ось такі генератори приїхали до Чернівців територіальним громадам Буковини для живлення закладів дошкільної освіти. Для Лівнецької громади передали три нові агрегати від німецьких партнерів. Сільський голова зізнається, доводилось залишати десятки дітей вдома, адже світла не було у найпотрібніші моменти.
Якраз та частина дня буває, яка необхідна для того, щоб або щоб приготувати їжу, або щоб обігріти у нічний час, наприклад, може не бути до ранку світла, то це є проблема. Ми не встигли ще для всіх закладів придбати, тому саме вони на, на часі.
Передали джерела альтернативного живлення благодійники з Німеччини завдяки співпраці з членами Чернівецького бізнес-клубу. Це вже третя така передача, але поки найбільша.
Це продовження нашої співпраці з німецькою організацією Blau Gelbes Kreuz. Це двохкіловатний інверторний генератор. Це кращий генератор, ніж звичайні, тому що на цих генераторах можуть працювати насоси від котельні, відповідно, буде тепло в садочках.
У військовій адміністрації заявляють, на один заклад вистачить одного генератора. Все отримане розподілять рівноправно серед громад, тому забезпеченим буде кожен заклад дошкільної освіти.
Всі дитячі заклади нашої області, включаючи місто, забезпечені повністю генераторами. Для того, щоб забезпечити, в принципі, світлом, забезпечити хоча б три-чотири групи, які знаходяться, як зазвичай, в дитячих в садочках такого сільського, в сільській місцевості, то вистачає повністю, щоб забезпечити світлом.
Так, Руслан Запаранюк зазначив, у майбутньому такі агрегати планують доставити і у школи міста та області. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
П'ять пожеж сталося на Буковині за минулі вихідні. В одній із них у селі Рукшин загинув шістдесятирічний місцевий. Загорілося у будинку. Рятувальники кажуть, попередньо через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Коли ДСНСівці прибули на виклик, чоловік вже не мав ознак життя. Ще одна трагедія відбулася у неділю у селі Молодія. Горів магазин, вогонь пошкодив часткове перекриття та стелажі. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі.
Як свідчить статистика цьогорічних пожеж, яких вже в нашій області виникло сорок дев'ять, більшість пожеж виникає через те, що люди не дотримуються чи ігнорують основні правила пожежної безпеки. Серед основних правил, які призводять до пожеж, це є необережне поводження з вогнем, порушення правил користування пічним опаленням та коротке замкнення електромережі.
У дев'яти областях України тривають аварійні відключення світла. Фахівці досі проводять відновлення енергосистеми після дванадцятого масованого ракетного удару ворога минулої суботи. Дефіцит в енергосистемі суттєво зріс, кажуть енергетики. Це пов'язано з російським терором і зі збільшенням споживання електроенергії на початку робочого тижня. До обленерго доведені зменшені ліміти споживання на всю добу. Укренерго повідомляє також можливість застосування аварійних відключень і в інших регіонах, зокрема і на Буковині. двісті сорок два дні відважно відбивали чисельні атаки ворога українські захисники Донецького аеропорту. Сьогодні, шістнадцятого січня, в Україні день вшанування пам'яті кіборгів, тих, хто у кінці дві тисячі чотирнадцятого та на початку дві тисячі п'ятнадцятого років відбивали атаки російських військ та формувань терористів так званого Де Ен Ер. Ці воїни стали символом незламності для кожного українця, тому їх і назвали кіборгами. У боях за аеропорт своє життя віддали близько сотні військових, а фраза «кіборги витримали, не витримав бетон» увійшла в історію разом із подвигом українських бійців.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці.
Шанують захисників Донецького аеропорту і у Чернівцях. До Дня пам'яті кіборгів в обласній бібліотеці для дітей провели захід, де діти дізнались про подвиги українських героїв у дві тисячі чотирнадцятому році та допомагали тим, хто боронить батьківщину зараз. Буковина продовжує тримати свій тихий фронт, тож малеча виготовляла химери та окопні свічки для воїнів. Більше про це дивіться у сюжеті нашого Максима Берника.
Поліна разом з подругами майструє маскувальні химери для українських снайперів. Дівчина каже, це зовсім не складно, але неабияк цікаво.
Беремо нитку, складемо навпіл і через одну просовуємо в ці сіточки, і так виходить. Це цікаво, тому що я хоч, ну, чимось допомагаю З С У. Ну, я ж не можу зараз так гроші передавати. <laughs> У мене немає особистої карти.
Відвага та міць захисників Донецького аеропорту є прикладом українського духу і для молодшого покоління. В рамках зимового табору працівники Чернівецької обласної бібліотеки для дітей розповіли про відвагу захисників України. Сама малеча неабияк пишається власними героями та намагається допомогти їм всім, чим здатні.
Кіборги ще з дві тисячі тринадцятого року, от коли було, То вони ще тоді, бо там багато хлопців загинуло, але вони відстоювали наше життя. Хлопці захищають нас, наше життя, і тому треба долучатися будь-чим, чим можете.
В рамках табору діти можуть поволонтерити протягом всього тижня, а щодня долучаються близько двадцяти п'яти дітей. Модераторка гуртка Оксана Салогора розповідає, привела навіть власних дітей, аби спільними зусиллями допомогти військовим.
Це все починалося від бажання дітей. Тобто маскувальний костюм ми взагалі почали плести за бажанням дітей. Вони вже на протязі першого семестру робили декілька разів заготовки для кікімори, а також обереги і брілки.
Ось за десять хвилин роботи Віталій уже доробляє другу окопну свічку. Розповідає, все дуже просто.
Ріжу картон в висоти для цієї банки, потім його закручую на фітіль. І потім ми будемо розплавляти, коли появиться світло, ми будемо розплавляти воск і заливати сюди.
У бібліотеці радіють такому захопленню серед маленьких волонтерів, адже основна мета подібних заходів – патріотичне виховання. Завідувачка Алла Краснова вважає, військові подвиги наших героїв не лише варто пам'ятати, а й допомогти всім можливим для майбутніх звитяг.
Зараз сміливо можемо сказати, що наші захисники, які захищають зараз Соледар, Бахмут і інші куточки України, вони незламні кіборги.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Російський терор продовжується. Вранці окупанти вдарили ракетами по Запоріжжю та передмістю. Одна влучила поряд з п'ятиповерховим будинком. В самому домі вибиті вікна, постраждало п'ятеро людей, в тому числі дві дитини дев'яти та п'ятнадцяти років. Усі вони отримали поранення від уламків скла. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Також рятувальники продовжують розбирати завали будинку у Дніпрі, куди російська ракета влучила чотирнадцятого січня. Як повідомили в Дніпровській ОВА, станом на сімнадцяту годину від російського обстрілу у Дніпрі загинуло сорок жителів. Ще тридцять дев'ять людей врятовані, сімдесят п'ять поранені. З-поміж поранених аж чотирнадцять дітей. Пошук людей під завалами триває.
Я себе спал, потом резко посыпалась куча м- пыли, и потом крики начались. Ну, самое страшное, что было, это крики детей, взрослых.
Голосування завершили. Буковинці обрали бюст, який, на їхню думку, має з'явитися на фасаді театру замість знесеного російського поета Пушкіна. Серед запропонованих варіантів були Іван Франко, Леся Українка, Юрій Федькович та Лесь Курбас. Саме його кандидатура і перемогла у результаті онлайн-голосування. Втім, рішення не є остаточним, розповів керівник установи. Наразі очікують відповідь з архіву щодо автентичного бюста, який був встановлений до Пушкіна. І тільки після ряду обговорень і затверджень вирішать, чий бюст прикрашатиме фасад Чернівецького обласного музично-драматичного театру.
Цими вихідними українці, попри всі труднощі, святкували щедрий вечір. В цей день існує чимало цікавих традицій, які збереглися від давніх часів. В традиційному перформансі від творчих колективів Буковини взяли участь і журналісти Сі чотири. Як це було, дивіться у сюжеті.
Кожного року над світовим деревом з трьома пагонами розкручується біле сонце різдвяної зірки. Рік се зачинає.
Молитвою за воїнів та за всю Україну розпочався вечір, який організувала пані Одарка разом з буковинськими колективами, аби відтворити традиції святкування Різдва та Старого Нового року.
Ми вирішили зробити це свято для того, щоб ми більше дізналися про традиції Буковинського Різдва, про традиції Буковинської Маланки.
Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Саме цю стародавню колядку, яка є однією з найяскравіших українських обрядових пісень, чув чи не кожен українець. Часи змінюються, та незмінним залишаються наші традиції, якими пронизане все на Буковині.
Одного разу польський етнограф Юліан Дудкевич, мандруючи горами, побачив квітку, яка рухається.
Тією квіткою була гуцульська дівчина, на голові якої була зав'язана традиційно хустка. Жінки під час заходу відтворювали один з найяскравіших способів вузлування головного убору.
І коли на службі жінка з цим вивищенням, так, ну вона горда така, вона відразу хоче показати, що вона дуже гонорова. І є дуже гарне буковинське прислів'я, яке адресоване від старшої жінки молодшій жінці, яке їй радить бути трохи простішою. Каже: Дарочко, здойми фес.
Зокрема, на Василя в містах та селах влаштовують святкові ярмарки, де місцеві жителі розважаються танцями та співами. В Чернівцях проходив фестиваль Маланки, який через війну в країні було скасовано. Та традиції житимуть попри все. Для цього організатори створять фільм, який залишиться для нащадків. Роман Олійник, Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
До села Чортория, що в Брусницькій громаді, традиційно прилетіли лебеді-шипуни. Понад сотня птахів злетілося на озеро, яке живлять теплі джерела. Вода в ньому не замерзає, тому лебеді і оселяються тут у холоди. Місцеві кажуть, цього року шипунів прилетіло не так багато, оскільки через посуху озеро обміліло і, відповідно, зменшилась кількість водоростей, що є природнім кормом для птахів. Тому люди лебедів підгодовують кукурудзою. Зерно вже придбали за кошти громади.
І насамкінець про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра, сімнадцятого січня, у Чернівцях очікується хмарна та тепла погода. Вночі стовпчики термометра опустяться до позначки плюс один градус, а в денні години температура повітря коливатиметься в межах від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. Вранці прогнозують туман, а по обіді очікується дощ. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на Сі чотири.